Добрий день! Сьогодні я сьомикласник, і ми сьогодні напишемо комплексну підсумкову роботу з фізики номер 1 з теми "Методи пізнання природи. Фізика як природнича наука", 7 клас. Комплексна підсумкова робота пишеться по підручнику Станіслава Довгого 2024 року, видана ця книжка. Записуємо групу результатів 1. Проводить дослідження природи. Нагадую, що сьогодні ми напишемо лише групу 1 і 2. Завтра ви побачите відповіді групи 3. Ось відповідь на перше запитання. Другий варіант. Записуємо друге завдання. Записуйте друге завдання. Ціна поділки 0,1 мм, об'єм рідини 2,3 мм. Записуємо третє завдання. Записуємо відповідь третього завдання. В моїй спільноті ви знайдете завдання, які рівні цьому відповідях. Пишемо групу результатів 2. Запишемо групу результатів 2. Здійснює пошук та опрацьовує інформацію. Пишете 1 крапка, 2 крапка і 3 крапка. Там треба по буквах. Перша відповідь Г, друга В і третя Б. Завтра ми пишемо групу результат 3. До побачення.